Вирішили ми таки розібрати кришу, перекривати її спочатку частково, а далі буде видно. Хоча ви вже, мабуть, зрозуміли, що далі буде видно, це значить, що ми будемо переробляти все. І вирішили ми цей будинок не валити, а трошки його далі облагоражувати і залишати як гостьовий будиночок. Ще ми сьогодні були в лісі і назбирали сироїжки. І зараз я шапочки від них обсмажую як відбивнушки. Спочатку відварила, потім обмакнула в яйце і будуть у нас такі грибні шапочки смажені. М. Це дуже смачно, дуже смачно. Спробуйте.
Так як тут в хаті дуже мало місця, ми вирішили купити таку невеличку духовку. Її, в принципі, можна поставити в будь-якому місці, але треба звертати увагу, що вона сильно нагрівається зверху і по бокам. Стушкувала ще картошечку з грибами.
Ну что, Санек?
Я и моя бригада.
<laughs> Моя молодая команда.
Я и моя бригада успешно выполняют э, поставленные перед ним задачи. Усі підручні матеріали, які є в нашому господарстві. От, а також і в магазині.
Шуруповерт, Саша и листы О С Б.
Ні, і ще магазин «Епіцентр» виручає.
Також на цьому тижні ми ще відвідали наш Вінницький зоопарк. Запрошую вас на відеоекскурсію. Хто ще не відвідував, не був в нашому зоопарку, раджу приїхати подивитись. Дуже гарні тварини в хорошому стані, приємна територія, чистенько. Сподобається як і дітям, так і дорослим. Тваринок можна годувати. Також є місця, де ви можете перекусити з дітьми.
Ми потрохи переходимо до робіт зовнішніх на вулицю. І а, сьогодні буду починати трошки переробляти цю пристройку. Ці вікна ми вирішили залишити. Саме, саме цей візерунок ми будемо залишати. А поверх нього поставимо склопакет. От. І таким чином хочемо зберегти цю таку красу. Сьогодні буду її фарбувати. Мені часто пишуть про те, що потрібно частіше викладати відео. Я вдячна, звичайно, що ви чекаєте, що вам цікаво, але зараз у нас канікули в дітей, і я часто залишаюсь вдома з ними сама, з трьома. І для того, щоб записати звук, мені <laughs> потрібно, щоб була тиша навколо мене. І виходить, що записати можу звук здебільшого тоді, коли малий спить. Тому що коли він не спить, це все <laughs> время мама, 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 мама. От, тому в мене так виходить не досить регулярно. І, звичайно, треба з цим щось робити. Я буду намагатись. Ось ми перейшли плавно до покриття даху. В нас вийшло два слоя О С Б плит, між ними лежить пінопласт. Зверху ми застелили бітумною черепицею. Ці кутики по контуру треба буде ще їх попідрізати. Тож чекайте на нове відео, сподіваюся, що скоро воно вийде. Бажаю всім гарного тижня, дякую за перегляд.